Добрий вечір. В ефірі тридцять четвертого телеканалу програма «Погляд». Сьогодні наш гість – голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк.
Яценюк Арсеній Петрович, голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина». Народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Чернівцях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив юридичний факультет Чернівецького державного університету. У дві тисячі першому – Чернівецький торгово-економічний інститут Київського торгово-економічного університету, кандидат економічних наук. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік президент юридичної фірми «Юрек ел те де». З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік консультант кредитного департаменту, потім радник голови правління акціонерного поштово-пенсійного банку «Аваль». З дві тисячі першого по дві тисячі третій рік міністр економіки Автономної Республіки Крим. З дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий перший заступник голови Національного банку України, виконуючий обов'язки голови ен бе у. дві тисячі п'ятий – дві тисячі шостий міністр економіки України. дві тисячі шостий – дві тисячі сьомий рік перший заступник голови секретаріату президента України, представник президента України в Кабінеті міністрів України, уповноважений президента України з питань контролю за діяльністю Служби безпеки України, член Ради ен бе у. дві тисячі сьомий міністр закордонних справ України. дві тисячі сьомий – дві тисячі восьмий рік голова Верховної Ради України. З дві тисячі дев'ятого року лідер політичної партії «Фронт змін».
Я вас вітаю, Арсенію Петровичу. І одразу питання, із чим, власне, пов'язаний ваш візит на Дніпропетровщину, де вже були і е, куди ще поїдете?
Доброго дня, я вітаю Дніпропетровськ. І я хочу відвідати одну з дніпропетровських шкіл. До речі, в ній навчалася Юлія Тимошенко, це україномовна школа. Я хочу поспілкуватися з одинадцятикласниками і прочитати їм лекцію англійською мовою. Сподіваюся, що це буде цікаво їм і це буде цікаво мені. Сьогодні ми зустрічаємось ввечері в Дніпропетровську з жителями міста, тому що проведемо великий мітинг. Мітинг про те, яку я бачу систему освіти, яку я бачу систему охорони здоров'я, з чим, власне кажучи, ми йдемо на вибори. Ну і в Дніпропетровську взагалі завжди дуже приємно бути. Це одно з найкрасивіших місць, і тут дуже талановиті люди. І об'єктивно це також пов'язано з тим, що розпочався виборчий процес. Хоча, ви знаєте, на відміну від багатьох інших політичних сил, дозволю собі, ну, сам себе певним чином похвалити, тому що ми не тільки перед виборами, але й завжди приїжджали до Дніпропетровська і тут завжди займав активну позицію. Я вважаю, що це дуже важливе місто і Дніпропетровська область в цілому для України. І тому покладаюся на сотні тисяч людей, які підтримують опозицію на наступних виборах.
Скажіть, будь ласка, дуже цікаво стало, а чому присвячена ось ця лекція для одинадцятикласників? Бо не всі можуть туди попасти, тому...
Ця лекція буде присвячена тому, якою я бачу Україну.
Що я хочу зробити для того, щоб ці одинадцятикласники мали хорошу роботу, щоб вони мали хорошу освіту, щоб вони мали хороше майбутнє? Що треба зробити для того, щоб Україна стала частиною великої Європи? Тому що моє бачення як Україна – частина Європейського Союзу, з європейськими стандартами, з європейською якістю. І хочу відчути, що про це думають. Це вже не діти, це вже, в принципі, дорослі люди, які мають свою точку зору, які мають своє бачення. От у мене двоє доньок, там старша тринадцять років, менша вісім років. І в особливості старша, якій тринадцять років, її вже важко в чомусь переконати. Вона, в принципі, сама знає, яким чином побудований світ, і вона відстоює свою позицію. Тому це вже сформовані особистості. А тим більше діти в одинадцятому класі – це вже люди, які бачать світ зовсім по-іншому, напевно, ніж навіть бачимо ми. Плюс я хотів би побачити, як, який рівень навчання іноземної мови в Україні. Тому що ми ж зараз зациклилися, ну, партія регіонів прийняла закон про знищення української мови, і всі зациклились тільки на тому українська, російська мова. Да, у нас всі очень хорошо разговаривают по-русски. В принципе, проблем с этим мне тяжело найти кого-либо в нашей стране, кто плохо разговаривает по-русски. Ну, точно все понимают, да, ну, возможно, какая-то часть людей, которые не употребляют русский язык в общении, имеют с этим небольшие проблемы. Поэтому проблемы русского языка в стране нет. Але є реальна проблема, яка стосується дійсно знання іноземних мов. В першу чергу мова йде про англійську мову, мова йде про французьку, мова йде про німецьку. Це ті мови, які дають можливість нашим студентам, нашим учням е, отримувати інформацію не тільки на російськомовних сайтах і їздити не тільки в ті країни, де спілкуються російською, а побачити зовсім інший світ, тому що якщо ти носій мови, якщо ти її знаєш, то тоді ти отримуєш зовсім іншу інформацію, зовсім інше бачення від інших людей. Я хотів би, щоб Україна дійсно стала такою західною, розвинутою країною. Без української молоді цього неможливо зробити.
Е, Дякую. Це, я вважаю, для одинадцятикласників буде цікавий досвід. Але давайте перейдемо до наших питань. І якщо ми торкнулися прізвища Тимошенко, одразу питання. День тому касацію Юлії Тимошенко не задовольнили. І ця новина викликала справжню бурю емоцій з боку країн Заходу. Як ви вважаєте, що це означає особисто для Тимошенко і для країни в цілому?
Для мене це не було новиною. Для мене було б новиною, якби в Україні відновилось правосуддя і рішенням Верховного суду України були скасовані незаконні вироки по відношенню до Юлії Тимошенко. Те, що відбувається в Україні останнім часом, це фактично політична війна. Звичайно, що якби був, якщо би тоді у Тимошенко був депутатський імунітет, то, скоріш за все, вони би не змогли її посадити до тюрми. Але це зведення особистих рахунків. І в цьому є суттєва відмінність між нами і ними. Коли я заявляю про те, що президент Янукович повинен піти у відставку, це не зведення особистих рахунків. Це відповідальність президента України.
Президента України перед своїм народом, який не мав права підписувати пенсійну реформу. Ну як, як президент, який читає Конституцію і гарантує, може порушувати цю Конституцію? На якій підставі він збільшив пенсійний вік людям на п'ять років? Людям, які не доживають просто до пенсії. Президент, який не мав права підписувати закон, до речі, який стосується безпосередньо Дніпропетровської і Дніпропетровської області, про так званий медичний експеримент. У вас в Дніпропетровську тільки в місті закрили три лікарні. В цілому по Дніпропетровській області завдяки цьому так званому експерименту за підписом Януковича закрили двісті п'ятдесят ФАПів, це фельдшерсько-акушерські пункти. Президент не мав права підписувати податковий кодекс. Той податковий кодекс, який знищив триста тисяч робочих місць. Це відповідальність персонально Януковича. Президент не мав права підписувати цей так званий закон про мови, який просто коле країну. Вони відтягують увагу від основних питань для того, щоб підняти рейтинг своєї партії. Я вже...
Тобто ви, ви вважаєте, що мовний закон одразу вспливає, ну, у передвиборчому процесі, так?
А у нас же, знаєте, які питання перед виборами спливають? Ті самі, самі ті питання, які колять країну. Спочатку це було питання НАТО. Ну, вже зараз, бачите, якось не так цікаво НАТО. Я хочу порадити регіоналам, нехай згадають про НАТО. Можливо, це їм ще додасть нуль цілих одна десята відсотка. Друге питання – це мови. Третє питання – це куди рухається Україна, до Росії чи до Європейського Союзу. Е, ніхто не говорить про те, яку систему освіти пропонує партія Януковича і яку систему освіти пропонує опозиція. Тому що в нас є пропозиція. Я сьогодні, до речі, на Майдані у вас безпосередньо в Дніпропетровську буду презентувати для жителів міста Дніпропетровська нашу освітню реформу і буду презентувати нашу освітню програму. Ніхто не каже про те, яка повинна бути медицина. Ну не може бути таке, що вся медична реформа зведена до закриття медичних закладів. Ну це знищення медицини як такої, і не тільки закриття медичних закладів, але й звільнення медичних працівників. А люди стоять в чергах і не можуть добитися так званого сімейного лікаря. У нас і так люди хворі в силу дуже багатьох причин, тому що стан здоров'я у людей поганий. Грошей нема, харчування погане, екологія жахлива, вода жахлива, так ще й лікаря немає. Тому, повертаючись до вашого питання, для мене це не було новина про Тимошенко. Так вони зводять з нею рахунки. І тут отримувати чесне правосуддя не може в цій країні ніхто. І це стосується, просто справа Тимошенко є найбільш яркою, є найбільш виразною, те, що відбувається в країні. Але це стосується також мільйонів українців, які не можуть подати позов до суду, вони можуть його подати, тільки його ніхто не розгляне. Які не можуть звернутися до міліції по скоєному злочину, тому що міліція абсолютно все рівно. Міліція охороняє владу, міліція не охороняє громадян України. Щодо подальшої долі, справедливий суд можливий тільки в Європі. Це Європейський суд з прав людини. І те, що вони вже фактично підтвердили ці незаконні вироки, дає можливість оскаржити це рішення до Європейського суду з прав людини. Там буде справедливе рішення. Але навіть рішення Європейського суду з прав людини мало.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про оновлений закон про вибори? І м, деякі з політиків висловлювалися щодо цього оптимістично.
Закон про вибори, як і будь-які всі інші закони в Україні, закон хороший. Біда тільки не в тому, який закон, а в тому, як він виконується. Вже сьогодні вони йдуть на масові фальсифікації. От, наприклад, цікава історія про відеокамери. Напевно, ви чули про те, що влада хоче розмістити на кожній дільниці відеокамери.
Так, так, я чула.
І розповідають байку про те, що таким чином буде забезпечений демократичний процес. Відеокамери не стоять ні в Сполучених Штатах Америки, де найбільш демократичні вибори, ні в Німеччині, ні в Франції, ні в Польщі.
Москва це застосувала.
Правда, відеокамери стоять тільки в Росії. Не думаю, що Росія є взірцем демократії у виборчому процесі, в особливості після останніх президентських перегонів. Вони е, прийняли рішення купити відеокамери з однією метою, а точніше з двома е, цілями. Перше, вдумайтесь, на закупівлю цих відеокамер уряд витратив один мільярд гривень. Це більше ніж сто мільйонів американських доларів. І при цьому вони кажуть, що немає грошей, вони закривають лікарні, вони закривають школи, вони звільняють медичних працівників, вони не підвищують пенсії, вони не мають можливості підвищити заробітні платні, але мільярд гривень у них на відеокамери є. Вони зараз розповідають людям, ну, які, в принципі, десь залякані, не всі добре знають закон. Кажуть, оце ж ми поставили відеокамеру, ви знаєте, що ми будемо спостерігати, як ви голосуєте. Ніхто ніколи не, не дізнається ні при якій обставині, як хто проголосував. Але цим чином вони хочуть фальшувати вибори і впливати на волевиявлення людей. Тому щодо закону. Закон хороший, але виконання цього закону жахливе. У тому випадку, якщо вибори будуть демократичні, то це означає, що опозиція переможе, а партія регіонів програє ці вибори. Вони будуть робити все для фальшування виборів. Але ми будемо з цим боротися. Зараз вони вже залякують людей, підкуповують, носять там гречку, прострочені консерви, обіцяють гроші. Це було на кожних виборах, але на цих це просто якась, знаєте, просто масована акція. І біда ще в тому, що люди за останніх декілька років дуже збідніли. І вони цим користають. Замість того, щоб платити підвищену пенсію кожен місяць додатково двісті гривень, а точніше триста тридцять чотири, як вони повинні були платити, тому що це був закон, прийнятий опозицією, який Янукович скасував. Вони зараз доплатили по сто гривень в місяць, фактично укравши майже три тисячі гривень у кожного пенсіонера за рік, який вони повинні були доплатити. Але на вибори вони ще принесуть по двісті гривень і скажуть, ну от вам двісті гривень, ви проголосуйте. І це буде, це, це буде просто катастрофа для тих людей, які це зроблять. Чому? Тому що це означає, що за двісті гривень ви продали майбутнє своєї країни, своїх дітей, своїх родичів, своїх внуків. Вони потім вкрадуть з вашої кишені не двісті гривень, а дві тисячі гривень.
Бачимо. За, за результатами голосувань на виборах дві тисячі десятого року, і це підтвердили дані екзитполів, ви посіли четверте місце. Тоді ви висловилися, що цей результат говорить про те, що ви казали приблизно таке, що результат міг би бути вищий або нижчий, але те, що це вже четверте місце, це значить, що в Україні є демократія. І мені цікаво, як ви вважаєте, цього року, чи дозволить існуюче законодавство провести вибори чесно?
Ну, якщо ми повертаємося до виборчих процесів, то в дві тисячі десятому році це було четверте місце, в дві тисячі десятому році на місцевих виборах ми вже як партія посіли третє місце, а у дві тисячі дванадцятому році ми отримаємо перше місце як об'єднана опозиція. Чи свідчить це про демократичність? Це свідчить про те, що ми просто боролись за кожен голос українців. В сьогоднішніх умовах говорити про демократичність виборів у мене поки що язик не повертається. Демократією тут не пахне. Але є боротьба. Є боротьба за іншу країну. Є боротьба за те, щоб люди відчули, що в країні є справедливість. Є боротьба за те, щоб українці зрозуміли, ця країна належить саме їм.
Скажіть, будь ласка, ви е, часто зустрічаєтесь із м, людьми по містах. Е, Не відчуваєте е, ви е, так звану апатію перед виборами? Е, Бо населення може розчаруватись в одній політичній силі, потім в іншій, і зараз е, люди не знають, е, щ- за кого їм голосувати.
Розчарування завжди присутнє. Більше того, не таємниця про те, що, в принципі, люди політиків недолюблюють. Це природно. І тут наше завдання, і моє особисте завдання, щоб люди повірили. Повірили в те, що можуть бути абсолютно інші політичні фігури, які ставлять цілі в першу чергу, що стосуються кожної людини. Тобто я хочу сьогодні кращої освіти для кожного українця, я хочу сьогодні кращої медицини для кожного українця, я хочу роботи для кожного українця, я хочу зарплати, не просто хочу, а ми знаємо, як це зробити. Наше ж завдання – дійсно змінити країну, і ми йдемо до парламента з конкретним переліком вже готових законів. Я вам про це сказав, що сьогодні буде запрезентований закон про вищу освіту. І саме в Дніпропетровську знаково, що на перше вересня українські студенти і українські учні середніх навчальних закладів дізнаються про те, якою ми хочемо бачити вищу освіту. Я хочу її бачити сильною, якісною, які дають реальні знання, тому що знання потім відкривають дорогу до роботи, до зарплати, до дешевого кредиту, до житла, до автомобіля, до медичного страхування. Тобто нова якість, яка потрібна країні. А, і в цьому є суттєва відмінність між нами.
Це фішка вашої програми е, о- об'єднаної опозиції, я так розумію?
У нас багато фішок. Наша фішка лежить тільки в одній площині.
Які?
Ми знаємо, що робити. Ми підготували конкретний закон, який повинен бути прийнятий в парламенті. Ми знаємо, як побороти корупцію. Ми знаємо, як зупинити закриття шкіл і відкрити нові школи. От вдумайтесь, до речі, міністр охорони, міністр освіти Табачник на минулому тижні заявив, він визнав про те, що в Україні закрили триста шкіл. Але я подивився статистику, Державний комітет статистики дещо підкоригував слова міністра освіти, їх закрили не триста, їх закрили сімсот за останні два роки. А в цьому році, на це перше вересня, у нас іде найбільша кількість першокласників до школи. чотириста тридцять тисяч дітей піде в цьому році. Це на п'ятнадцять тисяч більше, ніж у минулому. Як же ж так відбувається? Вони кажуть про те, що треба закривати школи, тому що нема кому ходити в школи.
І це при цьому в перший клас іде дітей більше, ніж в минулому році.
Хочу <clears throat> запитати, але ви так трохи відповіли, що саме пропонує об'єднана опозиція, і ще раз повторю, у чому новизна вашої програми на відміну від інших. До речі, ви будете її презентувати на, на сьогодні ввечері.
Дуже важливий блок, я, я вам вже коротко розповів про охорону здоров'я і про медицину, але дуже важливо було би зрозуміти, що це ж парламентські перегони.
Так, так. Буквально тезово.
Тобто ми вибираємо депутатів парламенту. В чому найбільша проблема країни? Це безвідповідальність політиків. І саме тому, відповідаючи на ваше запитання, що є певна апатія, ну, тому що немає як притягнути до відповідальності ні президента, ні депутата. В нашому пакеті один з основних законів – це закон України про відкликання народного депутата України. Тобто десять відсотків громадян, які проживають на відповідному округу, от, наприклад, тут є двадцять четвертий там округ міста Дніпропетровська, сто п'ятдесят тисяч жителів на цьому округу. Можуть зібратися п'ятнадцять тисяч жителів і почати процедуру відкликання народного депутата, який не виконує свої повноваження. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб люди відчули, що вони мають важіль впливу на будь-якого депутата, на будь-якого члена парламенту, який не працює. Це саме стосується і Януковича. Адже президент, і не тільки Януковича, а кожного минулого і майбутнього президента, тому що ну, Януковичу не так довго залишилось сидіти в офісі. Президент повинен відчувати відповідальність перед людьми. Він повинен знати, що якщо він не працює, його відправляють в імпічмент. Тому наше друге завдання – це прийняття закону про імпічмент президента. Мова йде про те, що ми введемо систему особистого голосування. Як голова Верховної Ради України я змонтував цю систему, але Литвин відмовляється вже третій рік поспіль її вимкнути. І тому там грають на парламентській клавіатурі, а не голосують. В парламенті не приймаються закони. В парламенті п'ятдесят депутатів голосує за двісті п'ятдесят. Це те, що стосується безпосередньо роботи парламенту. Ну і найбільша біда в країні – це, звичайно, корупція. В Україні завжди була корупція. Це не новизна. В рамках боротьби з корупцією, звичайно, повна люстрація, тобто заміна всіх корумпованих чиновників і їх перевірка. Це створення нового антикорупційного органу. Це реальна війна з тими людьми, які розкрадають країну. Корупція – це не просто пустий звук. Корупція – це відсутність грошей в наших школах і в наших лікарнях. Тому що ці гроші, які повинні були дійти до кожного учня, до кожного хворого, до кожного студента, появляються в журналі Forbes у акціонерів партії регіонів. Там, там забирають, там з'являється.
Скажіть, будь ласка, ви задоволені командою, яка зараз із вами йде на вибори? І, <clears throat> бо колись ви висловились, що коли відкривали списки об'єднаної опозиції, ви висловились, що команда могла би бути і краще.
Та я, це, це було висловлення дещо інше. Мене запитали, от як ви відноситесь до ваших списків. Я кажу, ви знаєте, напевно, команда могла бути краща, тому що у нас в списках немає акторів, спортсменів, танцюристів, співаків, боксерів, олімпійських чемпіонів, футболістів.
Поясніть, будь ласка.
Ну, тому що ми не формуємо акторську команду чи спортивну команду. Ми сформували людей, які мають по декілька вищих освіт, які можуть працювати як члени парламента. І дивно, коли українська політика перетворюється, ну, в певне шоу. Дійсно в шоу. Виявляється, що е, сьогодні можна стати тим чи іншим членом парламенту завдяки тому, що ти добре граєш в м'яча. Я не займаюсь футболом.
Я зрозуміла вашу позицію, але скажіть, будь ласка, чи е, задоволені ви взагалі е, тією командою, е, з якою ви йдете на вибори? І, і як ви знаходите спільну мову, чи не важко це зробити?
Ніколи не можна бути, ніколи не можна бути задоволеним. Тому що як тільки ти стаєш задоволеним, це означає, що ти перестаєш прогресувати. Це означає, що ти далі не шукаєш нових досягнень. Тому я завжди йду вперед. Я завжди кажу, хлопці, зараз є добре, але могло бути краще. І для того, щоб було краще, ми повинні зробити це, і це, і це. Щодо нашої команди в Дніпропетровську. Я сьогодні, до речі, з ними зустрічався. І вони мені просто покращили настрій. Мені було настільки приємно побачити цих молодих людей. У них горять очі. Вони дійсно горять очі. Вони ходять, спілкуються, їздять по хатам, по селам, заходять в квартири, розмовляють з людьми. Я розумію, наскільки їм складно, цим депутатам-мажоритарникам. Тому що проти них стоять хто? Сотні мільйонів, проти них стоїть адміністративний ресурс, проти них стоїть радіо, телебачення. Але вони хочуть змін. Вони прагнуть цих змін. Вони заряджають енергію людей. І якщо люди дійсно знов повірять, якщо люди відчують, що саме ця нова українська молодь здатна привнести зміни, і вибір знаходиться в руках тільки людей. Захоче Дніпропетровськ іншого життя, він тоді повинен для себе прийняти рішення. Ми йдемо на ці вибори. Ми не вибираємо, ми не вибираємо товсті мішки, ми не вибираємо партію влади. Тому що це означає, що ми вибираємо корупцію, безробіття. Це означає, що ми забирає, вибираємо закриття шкіл, лікарень. Ми вибираємо цю молодь. Нехай вона піде попрацює. Тому що вона інша. Вона дійсно інша.
Скажіть, будь ласка, чи замислювались ви над тим, що буде після виборів? Я бачу, ви е, досить оптимістично налаштовані, але що буде після виборів?
Після виборів буде дуже непросто. І сказати вам про те, що двадцять дев'ятого жовтня зміниться все в один день, буде не зовсім правильно. Звичайно, нам потрібна більшість. Нам потрібно двісті двадцять шість голосів. Нам, як об'єднаній опозиції «Батьківщини». Для цього треба крепко попрацювати, і для цього треба, щоб з нами були люди. Влада йде тільки від людей. Люди повинні повірити. Люди повинні відчути необхідність цих змін, жадобу до змін. Люди повинні побачити, що йдуть дійсно нові, якісно нові люди, які не сприймають корупції, які не сприймають хабарів, які не сприймають цього хамства у владі, які дійсно хочуть, щоб Україна була європейська і життя кожного українця було набагато краще.
Тому це перший етап, нам потрібна більшість. І це фундамент. Це фундамент для того, щоб виграти президентські вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо ми отримуємо більшість, то ми відновлюємо так званий баланс влади. Тобто Янукович перестає бути царем. І кожен закон, який ми вже сьогодні підготували, починаючи з закону про імпічмент президента, про відкликання депутатів, про особисте голосування і закінчуючи законами про охорону здоров'я і про вищу і середню освіту, і ще вісімдесят законів, яких вже сьогодні підготувала об'єднана опозиція, буде прийнятий. Нехай Янукович спробує їх не підписати, як чинний президент. Хай спробує це зробити. Щодо наступних подій, то в п'ятнадцятому році, а можливо, Бог дасть і швидше, нам потрібен новий український президент, справжній український президент, який думає не про себе, який думає про країну і про її майбутнє. І ми будемо мати такого президента.
Скажіть, будь ласка, а ще зараз ходять розмови про те, що після виборів очікується дефолт. І президент Ющенко, екс-президент Ющенко про це висловлювався досить нещодавно.
Що стосується дефолту, то люди так не, не зовсім розуміють, що це означає. Як колишній керівник Центрального банку, я поясню. В принципі, ми вже дійшли до цього дефолту. За останні два роки уряд додатково позичив двадцять мільярдів доларів. Тобто ми напозичали вже стільки, що мені взагалі важко уявити, яким чином повертати ці гроші. Друге, звичайно, що вони зараз розпочали широкомасштабну програму виплати пенсій соціальних стандартів. Ну, я вже коротко вам про пенсії сказав, що ж вони зробили. Вони повинні були з вересня місяця на підставі поправки, яка була запропонована мною і прийнята парламентом, кожному пенсіонеру доплатити триста тридцять чотири гривні. Потім Янукович скасовує цю поправку в законі, і зараз вони перед виборами доплачують по сто гривень. А забувши про те, що вже за рік, от уявіть, да, пройшло дванадцять місяців, тобто кожному пенсіонеру уряд Януковича не доплатив три тисячі шістсот гривень. Був прийнятий закон, який вони скасували. Тільки в минулому місяці вони ще позичили два мільярди доларів, щоб якось дотягнути до виборів. Після виборів ситуація буде вкрай складна. Неймовірно складна. Тому що платити нічим, в борг давати ніхто не хоче, але вони думають так, нам треба дожити до виборів, а там розберемося. Значить, в їхніх планах після виборів. Перше, це буде девальвація національної грошової одиниці. Пригадуєте, коли курс був п'ять, потім став вісім, тепер наше відчуття, що з восьми після виборів цей курс буде десять. Друге, в їхніх планах підняття цін на газ для населення. Третє, в їхніх планах підняття тарифів на електроенергію. Четверте, в їхніх планах підняття тарифів на весь житлово-комунальний сектор. П'яте, в їхніх планах фактичне заморожування всіх соціальних стандартів на тому рівні, на якому вони є сьогодні. Тобто інфляція, ціни будуть рости, а доплачувати пенсії, заробітні платні ніхто не буде. Це те, що нас очікує після виборів.
Дуже дорога виборча кампанія партії регіонів для мільйонів українців. Що стосується самого дефолту, це коли ми не в стані виплатити борги, це вже технічні речі, які не повинні цікавити людей. Людям від цього ні холодно.
Арсеній Петрович, я вимушена вас е, перервати, е, бо ефір наш майже вичерпано. Е, Але є е, кілька м, секунд для того, щоб ви, е, можливо, звернулися до дніпропетровців, е, бо я вважаю, що є що побажати.
Я в першу чергу хочу звернутися до батьків і першокласників. Я вас вітаю з Днем Знань і хочу побажати кожному розуму, сил, щоб ваші діти навчалися в чудових школах, щоб ваші діти мали майбутнє і щоб ваші діти завжди вас радували, так як радують мене мої діти. Вітаю!
Я дякую вас за відверту розмову. А ефір нашої програми добіг кінця. Нагадую, сьогодні гостем «Погляду» був голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі ще багато цікавого. Залишайтеся з тридцять четвертим.